Можливості для працевлаштування та жива розмова із роботодавцем. В Івано-Франківську відбувся загальнонаціональний ярмарок вакансій. Людей чимало. Прийшла сюди і Людмила Лідовська. 2 місяці тому жінка переїхала до обласного центру з Херсону. За фахом медсестра, але готова змінити спеціальність.
Я пропрацювала 15 років в лікарні і зрозуміла, що потрібно щось міняти, тому що зміна місця проживання потребує більших коштів. А у мене буде заробітна плата в 10 тисяч, я не зможу оплатити свою квартиру. Тобто я хочу, щоб це було і комфортно працювати, ну і щоб це оцінювалось по достоинству.
Наталія Іваночко на ярмарку вакансій вперше. Хоче працевлаштуватись економістом чи бухгалтером. Жінка сподівається, великий вибір вакансій та розмова віч-на-віч із роботодавцем має задовільнити її запит. Переконана, у такий спосіб пошук роботи скорочується в часі і більш результативний.
Прийшла саме сюди, тому що тут є можливість безпосереднє спілкування з роботодавцями. Це набагато краще, ніж оголошення, тому що людина з людиною є живий контакт.
Близько сотні гарячих робочих місць на ярмарку вакансій пропонували три десятки роботодавців. До прикладу, Львівській залізниці для забезпечення якісних пасажирських перевезень потрібні жінки.
Є проблеми по жінкам, особливо по спеціалістам, тому що знаєте, яка ситуація. Жінки багато виїхали з дітьми. Потребуємо різних профілів спеціалістів, від спеціалістів до робітничих професій, фахівці, технічні працівники. Це, зокрема, і чергові по залізничних станціях, це, зокрема, оператори при чергових по залізничних станціях. Потребуємо чергових стрілочних постів, складачів поїздів, регулювальників швидкості руху вагонів. Ну і потрібні нам спеціалісти, так як економісти, бухгалтера, які мають забезпечити, значить, перевізний процес, експлуатацію наших залізниць.
Сфера освіти теж потерпає від нестачі кадрів. Школи та дитсадки постійно шукають спеціалістів. У дошкільному закладі «Бджілка» вільні вакансії кухарів, вихователів, асистентів вихователів та помічників. Проблема не нова. Причина – невисока зарплатня.
Рівень заробітної плати, на жаль, в бюджетній сфері не є високим, скажімо відверто, він є доволі низьким в порівнянні з іншими професіями і з іншими місцями роботи. Вимоги до роботи, звичайно, високі, тому що ми говоримо про догляд, виховання і навчання і харчування дітей. Безумовно, що я очікую, що хтось таки і відгукнеться на нашу пропозицію.
Рівень безробіття на Прикарпатті поступово знижується, зазначає очільник обласної служби зайнятості Василь Цимбалюк. Вакансій на Прикарпатті близько 2000. Найбільш затребувані професії на будівництві, у сфері обслуговування, а на підприємстві УТОГ потрібно аж півсотні швачок. На цьому ярмарку вакансій зробили акцент на залучення на ринок праці саме жінок, зокрема у ті професії, де досі традиційно були представлені лише чоловіки.
У нас у лютому місяці стартував проект для жінок, для працевлаштування жінок на чоловічі професії. На сьогоднішній день служба зайнятості пропонує 31 професію, де жінки можуть навчатися, перенавчатися безкоштовно за кошти служби зайнятості на чоловічі професії. Ми розуміємо, чітко розуміємо, що в Україні війна, що брак чоловічих рук, але ми стали потрібними нашим роботодавцям в форматі тому, що ми можемо на сьогоднішній день перенавчати жінок. Якщо ми візьмемо за 4 місяці цього року, то з нами співпрацювало 6 тисяч роботодавців, які занесли 3,5 тисячі вакансій. З цих вакансій, які занесли наші роботодавці, 4 тисячі вакансій нами було укомплектовано.
Нині ярмарки вакансій відбулися по всій Україні. На території області їх провели у Калуші, Коломиї, Косові, Надвірній та Верховині.